Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім відреагував на нещодавній матеріал видання «Наші гроші», в якому йдеться про нібито завищення цін у тендерах на реконструкцію 12 ділянок водогону в Миколаєві. Очільник області наголосив, що готовий звітувати за витрачені кошти. Далі пряма мова.
Інформую, що дійсно в Миколаєві йде тендери на відновлення водогону міста Миколаєва. Дуже важливий. Дуже багато часу витратили, щоб Миколаїв мав таку можливість. Дуже в дебрі я не буду йти, скажу, щоб не було як в анекдоті. У вас дочка проститутка. Так вибачте, в мене ж син. Це ваші особисті проблеми. Тому <laughs> жодної копійки не витрачено. Ми дякую всім, що слідкують, дякую, що не злили дані з секретних договорів, скажімо так, закритих. Але ми не можемо себе дозволити, щоб тут хтось щось вкрав. Тому ми будемо моніторити і відчитаємось, як правильно. Прозвітуємо про кожну копійку. Не вірте поганим новинам.